Можете виділити справжніх українців?
Звісно, от як на мене, з періоду, ну, знову ж таки, цього революційного 17-21, Євген Чикаленко – це особа, яка була українським поміщиком, бізнесменом, заможною людиною загалом, і який був відверто на проукраїнських позиціях. Він вкладав в українську культуру, видавав українські газети, підтримував українських письменників фінансово. Загалом не шкодував фактично ні грошей, ні сил на те, щоб українське розвивалося, українське жило. А в момент, коли йому запропонували якусь посаду в Центральній Раді, тобто він абсолютно свідомо від цього відмовився, сказавши, що це не моя парафія, це не для мене. Ось це приклад такого жертовної людини. Тобто і історія його досить трагічна. Він врешті закінчив в еміграції, абсолютно без грошей, змушений теж жити на те, що українська вже діаспора йому допомагала. Ну, тобто історія неймовірно трагічна, але в той же час жертовна і де в чому навіть героїчна.